Вітаю на Суспільному. Яка ситуація із зайнятістю в області? Які вакансії пропонують роботодавці? Як держава допомагає тим, хто займається власною справою, а також на яку допомогу можуть розраховувати внутрішньо переміщені українці в пошуку роботи? Про це говоримо із директоркою Волинського обласного центру зайнятості Аллою Куцин. Слава Україні!
Героям слава!
Отож, Алла Миколаївно, за час повномасштабної війни для центру зайнятості Волині який виклик був найважчим?
Важко було приймати рішення, коли почали приїжджати внутрішньо переміщені українці і зверталися за сприянням в працевлаштуванні до центру зайнятості, а мали нерозірвані трудові договори або були ще оформлені у роботодавцях на роботі там, де вони проживали. Але з часом ці питання були вирішені. Поступово ці працівники, які були в трудових відносинах з роботодавцями за попереднім місцем проживання, вони мали можливість написати в центрі зайнятості заяву на звільнення на ім'я цього роботодавця. Ми їх реєстрували як пошукачів роботи, могли їм надати статус безробітного і могли призначити виплату допомоги по безробіттю, адже ці люди не мали коштів для існування.
На сьогодні скільки осіб перебуває на обліку у Волинському обласному центрі зайнятості, і якщо порівнювати із першими місяцями війни і от нині, наскільки змінилася ситуація?
Звичайно, війна вплинула на ринок праці України загалом і на ринок праці Волині. Вона вплинула на економіку. Якщо торік на обліку в статусі безробітного перебувало майже 10 тисяч осіб, на початок травня цього року в статусі безробітного перебувало 4107 осіб. Це десь 43% від тої цифри, яка була торік. Чисельність пошукачів роботи на обліку зменшилася у зв'язку з тим, що хтось поїхав за кордон, багато хлопців мобілізовано. Ми бачимо по складу безробітних майже 80% це жінки. Вплинуло на чисельність перебувачів на обліку і скорочення терміну виплати допомоги по безробіттю. В умовах воєнного стану держава лише упродовж 90 календарних днів виплачує допомогу по безробіттю.
Як було до повномасштабної війни?
До повномасштабної війни виплата допомоги по безробіттю залежала від страхового стажу і від статті звільнення з роботи, але в середньому це було 270 календарних днів або рік. Якщо це була незастрахована особа, то вона також тільки 6 місяців перебувала, але знову ж таки 6 місяців, а не 3, як ми маємо це сьогодні. Для пошуку роботи сьогодні потрібно дуже швидко визначатися на ринку праці, виходячи з тих пропозицій, які пропонує сьогодні роботодавець. Якщо аналізувати якісний склад цих вакансій, то 20% вакансій – це для службовців, 47% – це вакансії для робітників, і це переважно робітники з інструментом, в більшій мірі чоловічі вакансії. Решта – це вакансії для найпростіших професій. На сьогодні найбільше потребуються водіїв автотранспортних засобів, продавців продовольчих, непродовольчих товарів, касир торгівельного залу, електрики, електрослюсарі, менеджери, різнопрофільні інженери, потрібні бухгалтери 28, потрібні головні бухгалтери, потрібні кухарі, Потрібні підсобні робітники, швачки, офіціанти, охоронники, лікарі різного профілю і медсестри.
Яка процедура взяття людини на облік? Чи змінилася вона? Що потрібно для того, аби людина змогла знайти роботу?
Ні, процедура не змінилась. Для того, аби зареєструватися в центрі зайнятості в пошуку роботи, потрібно взяти паспорт, документ про освіту, трудову книжку, ідентифікаційний код. На сьогодні ми практикуємо тільки через Дію і безпосередньо прийшовши в центр зайнятості для реєстрації.
Скільки часу людина може отримувати виплати? 3 місяці, про які ви говорили, так?
Так. Виплату допомоги по безробіттю людина може отримувати 90 календарних днів. Цей період може бути трошки подовжений, якщо у період перебування на обліку і отримання допомоги по безробіттю людина згодиться працювати на громадських роботах, виплата допомоги по безробіттю призупиняється, людина отримує там заробітну плату. По закінченню такого виду робіт людина повертається в центр зайнятості і їй відновлюється виплата допомоги по безробіттю.
Яка кількість вимушено переселених українців звернулися до центру зайнятості за час повномасштабної війни? Скільком з них вдалося знайти роботу?
Від 24 лютого до центру зайнятості за послугами звернулося близько 3100 внутрішньо переміщених українців. Роботу спільними зусиллями ми змогли знайти станом на сьогодні для 847 осіб. Окрім того, роботодавці в області самостійно працевлаштовували внутрішньо переміщених українців. Сьогодні діє така програма відшкодування витрат на заробітну плату внутрішньо переміщених при працевлаштуванні їх роботодавцем. Кошти виплачуються з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. І ця компенсація не залежить від того, працевлаштована особа за сприяння центру зайнятості чи без сприяння центру зайнятості. Роботодавець звертається до нас, ми перевіряємо вимоги порядку. Якщо роботодавець відповідає вимогам порядку, йому здійснюється відшкодування, тому що відшкодування цих витрат не здійснюється бюджетним установам. А всім решта воно може бути здійснене.
Хотіла б уточнити по компенсації для роботодавців, які беруть внутрішньо переміщених українців на роботу. На яку суму компенсації можуть розраховувати такі роботодавці?
Роботодавець, який бере не за направленням служби зайнятості, самостійно бере внутрішньо переміщену особу, ну, може навіть і за направленням також взяти, він може розраховувати на відшкодування двох мінімальних заробітних плат. Тобто це на сьогодні 13 400 упродовж 2 місяців. Скажу, що за весь цей час 322 роботодавці працевлаштували 669 таких осіб, і їм відшкодовано 7 мільйонів 800 тисяч гривень за працевлаштування.
Це в Луцьку чи це по області?
Це по області. Внутрішньо переміщеним українцям обов'язково треба йти до нас на облік і працевлаштовуватися За нашого сприяння їм буде простіше, тому що запрацювала ще одна подібна програма. Якщо по цій, про яку ми щойно поговорили, роботодавці могли отримати 13 400 за 2 місяці, то по іншій програмі, якщо працевлаштовується внутрішньо переміщений українець, який є в статусі безробітного за направленням центру зайнятості до роботодавця на умовах строкового договору, строковий договір має тривати рік, щонайменше рік, може бути і більше. Даний роботодавець може упродовж 6 місяців отримувати компенсацію на оплату праці та нарахування на оплату цієї праці в розмірі до 13 400 в місяць. Тобто це значно більше.
Розкажіть, будь ласка, ще про програму підтримки тих, хто започатковує власну справу або ж прагне розвивати уже існуючий бізнес. Як держава підтримує цих людей, яким чином вони можуть звернутися до центру зайнятості і отримати фінансову допомогу?
Держава в складній ситуації, економіка переведена на військові рельси. Відповідно, термін допомоги по безробіттю скоротився. Розмір виплати допомоги по безробіттю також скоротився. Якщо раніше це могло бути близько 11 тисяч, було 4 середньомісячних заробітної плати, то сьогодні розмір безробіття обмежений максимальний розміром мінімальної заробітної плати. 6700 – це максимальний розмір. Тому ми бачимо тут просто колосальну економію коштів. Але оця економія коштів, вона вся запущена на активні програми, якими підтримуються роботодавці, якими стимулюються роботодавці до збереження вже існуючих місць і до створення нових. Один з таких хороших видів такої підтримки – це надання державою мікрогрантів на започаткування або розвиток уже існуючого бізнесу. Програма запрацювала в липні 2022 року. Торік вона фінансувалася з коштів державного бюджету. В цьому році вона вже фінансується з коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Торік позитивні рішення отримали 122 волинян, цього року вже 27 волинян. Але загалом за весь термін дії цієї програми за отриманням такого гранту звернулося 850 волинян. Ну, волинянами я вже тепер називаю і осіб, які перемістилися на Волинь, тому що вони сьогодні волиняни.
І всі.
Маємо 10 позитивних рішень для внутрішньо переміщених українців. Серед них є і фізичні особи, і керівники юридичних осіб підприємств. Ця програма передбачає можливість отримати грант від 50 до 250 тисяч, залежно від того, скільки робочих місць буде створено. Якщо буде створено одне робоче місце, то межа 150 тисяч, на які можна претендувати. Якщо буде створено щонайменше два робочих місця, то можна претендувати на 250 тисяч. Для того, аби подати документи, не треба бути уже підприємцем, якщо ти тільки плануєш, може бути фізичною особою, подавати Документи. Документи всі приймаються виключно через додаток «Є робота в Дії».
Ви сказали все-таки, що охочих було понад 800, а реалізувати свою ідею і отримати грант змогли <clears throat> орієнтовно 150.
Так, да, близько 150. Ми не можемо говорити про сталу цифру, тому що прийом документів іде хвилями. Кожна хвиля триває 2 тижні.
Але все ж таки, от чому охочих 800, а отримали 150 орієнтовно?
Чому так? Поясню. Є певні вимоги до написання бізнес-плану, до розрахунків, вони мають збігатися. Є певні вимоги, на що можна закладати ці кошти. Там половина закладається на сировину, є на обладнання. Переважно це на обладнання. На сировину там можна зовсім трошечки, 10 чи 15%. Щось можна закласти 10% на оренду приміщення, можна закласти на рекламу. Тобто є визначені межі, на що ці кошти можна планувати. Є вимоги до написання бізнес-плану, що там має бути прорахована і заробітна плата працівників. Тобто особа, якщо її бізнес-план відповідає усім вимогам, то тут у неї все добре. Але на самому початку, коли людина подає ці документи, спочатку вони попадають до Ощадбанку. Ощадбанк робить скоринг, оцінює кредитоспроможність даного претендента на грант. І Ощадбанк по-різному оцінює, у когось оцінка низька, у когось вона висока, залежно від кредитної історії, залежно від того, людина претендує тільки на грант, чи вона ще докладає свої кошти і хоче грант. Якщо людина ще вкладається власними коштами, то зрозуміло, що вона отримає вищу оцінку від банку. Ощадбанк доволі часто низько оцінює бізнес-плани або ставить нуль, якщо людина є в реєстрах по якихось судових рішеннях, десь є в неї проблеми з законом. Тут в 90% що буде скоринг нуль, і така людина не може скористатися грантом. Після того, коли Ощадбанк виставив оцінку, ми отримуємо до себе цей бізнес-план. Ми з ним працюємо, запрошуємо людину на співбесіду. Тоді служба зайнятості виставляє свої бали, і далі уже з цією оцінкою документи надсилаються в державний центр для прийняття остаточного рішення.
На які ідеї все ж таки виділяються гроші?
Ну, не можна так сказати, що є якась сфера ідей, на яку виділяються кошти. Є чітко зазначені, на що не можна. Не можна на підакцизні товари, тобто якщо ви торгуєте алкоголем, ви точно не можете претендувати на грант. Якщо ви продаєте тютюн, ви точно не можете претендувати на грант. Всі інші сфери можна запросто розписувати, але що найбільш популярне? До нас звертаються, це послуги з харчування, це кав'ярні, це кафешки, послуги з пошиття одягу, це невеличкі швейні майстерні, лікарська практика, це і стоматологія, і практика сімейного лікаря. Дуже популярна переробка сільськогосподарської продукції, це і виробництво сирів, виробництво якогось там вузького кола продукції. Дуже популярно СТО, обслуговування автомобілів. Не можна якось обмежити коло, з яким варто звертатися. Якщо у вас є гарна ідея і ви бачите, що ви її зреалізуєте, обов'язково треба попробувати.
Алла Миколаївна, ще існує програма для ветеранів, а також другого з подружжя.
Так.
Чи реалізовується вона у нас на Волині, чи зверталися люди? Якщо так, то скільки їх?
Знаю точно, що на Волині вже є таких дві поданих заявки, але ми ще з Дії не можемо витягнути кількість і ми не бачимо кількість поданих заявок. Там ще йдуть узгодження технічних моментів, тому що до видання цих грантів причетна служба зайнятості, Ощадбанк. Можна отримати до 500 тисяч, можна отримати до мільйона, можна також і 250. Якщо особа претендує на 250, то має створити тільки одне робоче місце. Тут трошки, скажімо так, інші і легші умови. Якщо претендує до 500, то треба створити два робочих місця щонайменше. Якщо особа претендує отримати до мільйона, то має не менше 3 років вести підприємницьку діяльність. І має працевлаштувати щонайменше 4 осіб. Двоє з них мають бути також учасники бойових дій. І грант до мільйона передбачає співфінансування. Держава може дати до мільйона, але ще 30% власними коштами має прийняти участь в цьому особа. Своїх коштів треба там вкласти трошки більше, як 400, можна там математичними формулами це прорахувати. Всі решта умови практично такі ж, як і в першому випадку. Через додаток «Є робота», в Дії подається заявочка, розписується бізнес-план.
Ще кілька слів про армію відновлення. Що це за проєкт Центру зайнятості? Наскільки я знаю, це залучення людей, які без роботи, які на обліку, до відновлення, відбудови тих об'єктів, які поруйновані внаслідок війни. В нас на Волині практикується це і скільки людей залучено?
У нас на Волині практикується армія відновлення. Ми почали працювати за цим напрямком ще з зими минулого року. У нас ця армія відновлення має такий відтінок оборони. Ми скеровуємо безробітних для участі в таких роботах на потребу територіальних громад для побудови оборонних рубежів. Тобто вони, скажімо так, по-простому, вони риють окопи, вони роблять бліндажі, вони роблять оборонні споруди, вони облаштовують укриття.
Це прикордонні громади Волині,
Так, найбільш активно роботи ведуться в Ковельському районі і в Луцькому районі. В Камінь-Каширському районі також є такі роботи.
неподалік з Білоруссю, так?
Так, неподалік з Білорусі в цьому році вже близько 50 осіб працює і допомагає військовим облаштовувати ці оборонні рубежі.
Загалом ще, Алла Миколаївна, якщо дивитися на Волинь з питання зайнятості в розрізі всієї України, наскільки в нас ситуація, порівнюючи з іншими областями, Складніша, простіша?
Якщо порівнювати з західними регіонами, то ситуація вона приблизно однакова на усьому заході. Ми працюємо майже з тими ж показниками. Навантаження на одне робоче місце сьогодні складає двоє осіб. Для того, щоб дуже швидко і оперативно укомплектувати ті вакансії, які нам подають роботодавці, ми змушені працювати з відкритим ринком. У нас активно працюють фахівці з рекрутингу. В великих філіях є відділи рекрутингу, які мають, окрім цієї бази пошукачів роботи фіксованої, яка у нас є, вони мають ще базу резюме, яка складає там 12 тисяч резюме. І по цих резюме вони підбирають працівників, які можуть задовольнити вакансії, які подають роботодавцям.
Я вам дякую, Алла Миколаївно, за спілкування наше. Всі ми розуміємо, наскільки зараз важливо мати роботу, бути працевлаштованим, тому що це не лише фінансова стабільність окремої людини, а й загалом економічний розвиток України. Дякую нашим глядачам теж за увагу. На все добре.